Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Сьогодні ми попрацюємо над розвитком мовлення, а саме вивчимо особливості будови та складання письмового твору розповіді. Маємо виконати наступні завдання. Пригадати, що таке розповідь як стиль мовлення, навчитися складати твори розповіді в художньому стилі на основі власного досвіду, розвинути вміння добирати матеріал до твору, навчитися складати план твору розповіді. Спершу емоційно налаштуємось на урок. Твір розповідь – це така словесна фотографія, на якій відображено один момент з вашого життя. Згадайте одну зі своїх улюблених дитячих світлин та оберіть колір рамки, у яку хотіли б її розмістити. Синю, рожеву, зелену, жовту. Тепер розшифруємо значення кольорів. Якщо ви обрали синю рамку, то впевнені в своїх силах, а отже, все буде добре. Рожеву ви готові до уроку, а це значить, що в кінці у вас буде гарний результат. Зелену ви спокійні і врівноважені, готові до сприйняття нового матеріалу. Жовту у вас гарний сонячний настрій. Ви радієте сьогоднішньому дню і на уроці зможете дізнатися багато нового. Перейдемо до опрацювання сьогоднішньої теми. Нагадайте, що ви знаєте з початкових класів та попередніх уроків української мови у п'ятому класі про типи мовлення. Які вони бувають? За таблицею згадайте про їхні основні ознаки. Можете поставити відеоурок на паузу, подумати або скористатися підручником. Виділяють три типи мовлення: опис, роздум, розповідь. З описом ви добре знайомі з попередніх уроків української мови цього року. Тексти описи дають відповідь на запитання, який є предмет чи особа. Вони складаються із загального враження, опису окремих деталей, ознак предмету чи людини.
До роздуму можна поставити запитання, чому предмет чи особа є такими. Такий твір складається з тези, думки, яка доводиться, аргументів, висновків. Нарешті текст розповідь дає нам відповідь на питання, що робить особа чи предмет. Вказує на початок дії, її розвиток та завершення. Попрацюємо з теоретичним матеріалом. Запишіть, будь ласка, правила до зошита. Твір розповідь – це зв'язний текст, усний чи письмовий, у якому послідовно повідомляється про якісь події. Твір розповідь має наступну структуру. Вступ, у якому зазначаються відомості про дійову особу. Інформація щодо місця та часу події. Основна частина – опис послідовності подій, найважливіший момент розповіді. Заключна частина повідомляється про результат розвитку події, висновок. Знаки твору розповіді. Йдеться про якийсь епізод, випадок із життя. До тексту розповіді можна поставити запитання: хто, що робить, де, коли. За змістом тексту розповіді можна намалювати декілька малюнків, комікс. На відміну від опису, де перевага надається прикметникам, найбільшу роль у розповіді відіграють дієслова, які передають розгортання подій. Продовжимо словникову роботу. Досвід. Сукупність знань, навичок, здобутих у житті і засвоєних або випробуваних на практиці. Найкраще, щоб випадок, який ви будете описувати у своєму майбутньому творі, дійсно відбувався у вашому житті, щоб ви мали змогу найкраще передати деталі події.
Твір потрібно буде скласти в художньому стилі, стилі художньої літератури. Нагадаймо його основні ознаки. Головна мета стилю – вплив на почуття, емоції читачів. Тому слід використовувати емоційно забарвлені слова, зменшено пестливі – лапочка, мишенька, ізгрубілі тигрище, лапище, порівняння, гіперболу. Художні твори можуть складатися як у прозовій, так і в поетичній формі. Пишучи правила, ви, напевно, втомилися, тож виконаємо фізкульт-хвилинку для ваших долоньок. Піднесіть руки перед собою та повторюйте рухи з відео. Відпочили, тож повертаємось до роботи. Проведемо дослідницьку роботу з декількома текстами. Прослухайте перший текст. Якось в одного тигра у звіринці заломився кіготь і вріс у лапу. Це завдавало йому нестерпних мук. Треба було випиляти пазур. Операція виявилася важкою, але мужній лікар усе-таки скінчив її. Минув рік, і той самий тигр загнав у лапу колючку. Цього разу він сам простягнув лікарю крізь грати зранену лапу і терпляче чекав, поки той порався біля неї. Після цього тигр став стрибати, виказуючи радість і вдячність лікареві-рятівнику.
Перед вами текст розповідь. Чим це можна довести? У ньому йдеться про декілька подій, які траплялися із тигром. Увага зосереджена саме на них, а не на описі тварини. Виділимо складову тексту. Початком є перше речення. Якось в одного тигра у звіринці заломився кіготь і вріс у лапу. В основній частині розповідається про те, як лікар зробив операцію тигрові та за яких обставин вони ще раз зустрілися. Кінцівкою є останнє речення. Після цього тигр став стрибати, виказуючи радість і вдячність лікареві-рятівнику. Доберіть заголовок до тексту. Знайдіть у тексті слова, які передають послідовність подій. Перевірте себе. Це слова якось, минув рік, цього разу, поки, після цього, які зазначають часові проміжки. Прослухайте другий текст. Я не міг дочекатися, доки звільниться місце за комп'ютером. Хотів скористатися інтернетом. Збирався написати листа товаришеві в Канаду. Лист електронною поштою від нього я отримав, а от свій імейлик досі не зміг відіслати. Недарма інтернет називають павутинням. Блукаючи в ньому, я встиг почитати новини, помилуватися картинками, просто погратися. Не счувся, як минуло дві години. Коли дійшла черга до листа, комп'ютер перестав мене слухатися. Мишка не працювала, ось так я завис у павутинні і, як муха, потрапив у пастку до всесвітнього павука. Назвіть дієслова, якими оповідач передає послідовність своїх дій. Перевірте себе. Увесь текст можна було б переказати наступними дієсловами. Не міг дочекатися, хотів скористатися, збирався, встиг почитати, помилуватися, погратися, завис, потрапив.
Визначимо тему цього тексту. Це розповідь про те, як оповідач не зміг надіслати електронного листа своєму товаришеві через те, що завис в інтернеті. Цією розповіддю автор хотів нам донести думку про небезпеку всесвітньої павутини, яка може дарма забирати потрібний нам час. Поміркуйте над запитанням. Чому оповідач не зміг здійснити свого задуму? Що б ви зробили на його місці? Чим, на вашу думку, відрізняється спілкування в інтернеті від живої розмови з людиною від телефонної розмови? Отже, на основі прочитаних текстів зробимо деякі висновки. Для зв'язку частин свого твору використовуйте наступні допоміжні слова. Для початку якось, одного разу, це було, це трапилося, ось який випадок стався, пригадується мені, для основної частини, та ось, згодом, пізніше, у той самий час, після того, тоді, наступного разу, за кілька днів. Для кінцівки, нарешті, ось так, так закінчилося, ось такий випадок, ось така історія. Інші корисні поради для складання твору. Оберіть тему, про що будете писати. Визначте основну думку твору, що стверджуватиме. Складіть план майбутнього твору, назвіть місце і час події, про яку розповідаєте. Не забувайте про структуру, вступ, основну частину, закінчення. Зверніть увагу на дієслова, бо саме навколо дії розгортається зміст розповіді. Використовуйте мовні засоби відповідно до обраного стилю мовлення. Орієнтовний обсяг твору – пів або одна сторінка.
Працюйте спершу в чернетці, перевірте помилки, прочитайте текст вголос. Після редагування переписуйте в робочий зошит. Спершу спробуйте скласти усний твір розповідь. Поміркуйте, що і в якій послідовності ви могли б розповісти про вечір у своїй родині. Складіть план розповіді. Розповідаючи за планом, використовуйте слова спочатку, потім, тоді, пізніше та інші. Наприклад, спочатку батьки по дорозі з роботи забирають мене з курсів англійської мови. Потім ми допомагаємо накрити на стіл та сідаємо вечеряти. Тоді обговорюємо події, які сталися в нас за день. Пізніше ми допомагаємо мамі прибрати посуд, збираємося разом у вітальні та дивимося фільм або граємо у настільні ігри. Наостанок йдемо по черзі купатися, бажаємо одне одному доброї ночі та лягаємо спати. Вашим домашнім завданням буде скласти письмовий твір розповідь на одну із запропонованих тем. Сім днів повної свободи або як я провів або провела канікули. Зупинися мить або одна година мого життя. Усе за планом або мій робочий день. Поки всі вдома або вихідний у нашій сім'ї. За бажанням можете доповнити свій твір малюнком або коміксом. Після завершення роботи над текстом відкладіть ручку, зробіть зарядку для пальчиків.
Дайте собі відповідь на запитання. Який був мій настрій сьогодні? Що я вивчив або що я вивчила? Що було важко, що було цікавого, що, можливо, не сподобалось? Що я б ще хотів або хотіла вивчити? Дякую вам за увагу! Дякую вам за увагу, творчого натхнення. До наступних зустрічей!